Укриття для відкатів. Як в Одесі заробляють на захисті дітей. Уявіть, повітряна тривога, а діти ховаються у розбитих укриттях, а Труханов і його команда у відкатах. В Одесі розкрито схему дерибану грошей на капремонтах шкільних і лікарняних укриттів. За справою стоять мер Труханов, його зам Філатов, начальника будівництва Неборський і закупівельник Висоцький. Вони заточили тендери під свою фірму КАМ Еко Рембуд. Фіктивні умови, дискримінаційні вимоги, штучна конкуренція. Сторонні компанії не мали шансів. Далі класика. Арматура втричі дорожче, бетон по 4,3 замість 3,2 тисячі, вентиляція з націнкою чверть, переплата понад 1,4 мільйони гривень на кількох лише позиціях. Схема працює з відома правоохоронців, які просто мовчать, бо їх теж годують. Ремонтом житлових будинків займались пов'язані фірми «Стройінвест Груп 7» і ФОП Парпуланська. Вартість утеплювача 295 замість 105 гривень, черепиця по 429, а по ринку 190. Тендер на 45 мільйонів, завищення мінімум на 4 мільйони. Документи в Прозоро відсутні, контроль ноль. Це не відбудова, це розпил під сирени. Одеса в укриттях, Труханов у схемах. Пиши в Телеграм.